Сподіваюся, Катрусі сподобається мій подарунок. Я так старалася. Ой, ба, добрий ранок. Ой, ой, привіт, Соня. Рада тебе бачити. Нарешті ти прокинулася, сніданок вже на столі. Добре, бабуся, а у мене для тебе є сюрприз. Ой, як я люблю сюрпризи, як цікаво. Зараз на вулиці спека. І щоб ти не перегрілася на сонці, я дарую тобі ось цей рожевий капелюх, який я зв'язала для тебе. Примір, будь ласка, сподіваюся, тобі буде гарно. Ба, а може не треба? А то я буду схожа на червону шапочку з казки. Ти б мені ще корзинку з пиріжками подарувала. Але ж капелюх рожевий, тому ти в мене будеш рожева шапочка. <laughs> Давай, примір. Візьми. Ой, ба, ну я ж не просила тебе його в'язати. Тому не повинна й носити. І не кажи, що я невдячна, я просто кажу, що думаю. Зараз я поснідаю та піду гуляти, але без твого капелюха. О. Дуже шкода. А я так старалася, хотіла Катрусю порадувати. Привіт, кабанчику Богданчику. Що робиш?
Жолуді шукаю.
А хочеш, я тобі допоможу? О, ось дивись, які я жолудь знайшла. Тримай.
Це що це таке? Що ти мені підсовуєш? Він же не стиглий. І взагалі не розумієшся на жолудях, то й не лізь.
Так я ж хотіла я краще.
Хм, а я тебе не просив. Краще йди, куди йшла. І не кажи, що я невдячний. Я просто кажу, що думаю.
Дивно. Схожі слова я сьогодні сказала бабусі. М. М. А. Відчинено. Добрий ранок, бабуся. А я до Катрусі. Вона вже прокинулася? Так, і вже встигла поснідати та пішла на двір, тому шукай її там. Добре, дякую. Почекай, Іванка.
Диви, що в мене є. Ой, який гарний капелюх. Це ви його зв'язали? Так, я хотіла Катрусі зробити сюрприз, але, на жаль, він їй не до вподоби. Цього не може бути. Ваш капелюх чарівний. Іванка, якщо він тобі подобається, забирай його собі. Тримай. Дякую. Але я впевнена, що Катруся передумає. Ні, вона мені вже все сказала, тому бери та носи. Зараз примірю. Ну, як мені? А тобі дуже гарно. Дякую, бабуся, навіть не знаю, що й сказати. Носи мені на радість. Бувайте. Бувай. Так то краще. Катруся, привіт. А я якраз тебе шукаю. Твоя бабуся сказала, що ти вже гуляєш. Іванка, а цей капелюх мені дуже знайомий. Звичайно, його ж твоя бабуся для тебе зв'язала. Ага, зв'язала для мене, а подарувала тобі. Навіть мене не запитала. Мабуть, тому що ти її образила. Твоя бабуся була такою сумною, коли я прийшла. Вона так старалася, хотіла тебе порадувати, а ти відмовилася від такої краси. Як ти так могла? І взагалі треба вміти приймати подарунки. Тим паче, якщо вони зроблені від душі, та ще своїми руками. Все, не хочу я про це говорити. Краще давай в щось пограємо. Мені вже перехотілося. Я краще піду. А капелюх забери, він дійсно твій. Забери, він твій. Бувай. Бувай. Може, Іванка права? Я ж не хотіла навмисно образити бабусю. Я просто сказала, що думаю. Але ж кабанчик Богданчик теж сказав, що думає, і я образилась, хоча я просто хотіла йому допомогти зібрати жолуді. Отже він повівся зі мною так, як я з бабусею. Виходить, я не краще за нього. Ба! Дуже дякую тобі за чудовий подарунок. Тепер в мене ніколи не трапиться сонячний удар. Катруся, ти забрала подарунок у Іванки? Я, кажуть, сам не гам та іншому не дам? Ні, Іванка сама мені віддала. Ти ж в'язала його для мене, це твій подарунок, і він для мене дуже цінний. Я буду носити його все літо. Мені то що? Головне, щоб тобі на радість було. А Іванці передай, що я їй теж зв'яжу капелюх, тільки іншого кольору, бо якось незручно вийшло. Бабуся, ти в мене найкраща.